На Волині синоптики фіксують нові температурні рекорди. Нині стовпчики термометрів мають піднятися до плюс 14, розповіла завсектором метеопрогнозів Волинського гідрометеоцентру Валентина Набока.
Зараз у нас температурний режим початку квітня. В грудні у нас було два перевищення абсолютних рекордів по днях цього року. В січні у нас вже 4 січня ми повторили рекорд 2007 року і минулого дня, 11 лютого, теж перевищили абсолютний максимум. На сьогоднішній день ми очікуємо також теплу погоду і очікується також перевищення абсолютного рекорду з 47 року.
Лучанка Тамара Філонюк каже, зважаючи на погоду, вирішила відвідати свою дачу.
Посадили на зиму чесничок, цибульку. Свого досвіду вже бачу, що краще садити цибульку на зиму, кращий урожай.
Це таки так показує, що щось підхоже до весни, але ще ми чекаємо зиму. В березні, кінець, середина березня, от тоді будемо чекати весну, а зараз ще зарано.
Зі слів начальника управління департаменту агропромислового комплексу облдержадміністрації Олександра Книша, рекордно тепла зима вплине на урожай озимих.
Урожай. Про поточну зиму, то вона дійсно є складнішою від попередніх зим, які практично такі були зими, яких, можна сказати, що і не було. Температури були стабільні, рослини зі стану зимового спокою переходять в стан повільної вегетації. Рослини посилити, їхній потенціал врожайності зберегти, то аграрії, вони свідомі, вони знають ці технічні нюанси і вже буквально зараз вони здійснюють підживлення ріпаків, озимих зернових культур, щоб цьогорічний урожай був не гірший, ніж урожай попередніх років. Не дивлячись на ці температурні сюрпризи, він не є критичним і не повинен внести якихось серйозних коректив в урожай.
Що очікувати від погоди далі, прогнозує синоптикиня Валентина Набока.
На цей тиждень у нас з проходженням холодного фронту температурний режим знизиться. Вночі невеличкі морози очікуються, так від мінус 4 до плюс 1 температура нічна буде. Вдень можна очікувати 3-8 тепла.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.